Напередодні у ЗМІ поширилася новина про те, що Дональд Трамп нібито виступив за те, щоб віддати Росії окуповані Крим та Донбас і таким чином завершити війну шляхом територіальних поступок з боку України. Пізніше Трамп це спростував, сказав, що нібито він такого не казав. І ось зараз ми з'ясуємо більше детальну інформацію про це з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Привіт, Мілан.
Вітаю, Денис.
Ну, скажи, будь ласка, давай почнемо з новини про Трампа і потім перейдемо ще до Конгресу. Наскільки я знаю, там продовжується обговорення допомоги для України. Спершу ця новина, да, її опублікував, опублікував, якщо я не помиляюся, вперше Вашингтон Пост. І Трамп саме цю газету звинуватив в тому, що вона поширювала фейк-ньюз. Але разом з тим ми не тільки ж від цієї газети чуємо таку інформацію про те, що Трамп нібито готовий поступатися якимись українськими територіями, Трамп готовий догодити Путіну. Як ти вважаєш, оця інформація, вона дійсно була фейком, те, що надрукував Вашингтон Пост? Чи взагалі звідки вони взяли це?
Я думаю, що головна мотивація, чому про це написали таке поважне видання, це намагання фактично усіх західних медіа якимось чином розгадати, що саме робитиме Дональд Трамп на посаді у випадку його обрання, котре виглядає більш ніж ймовірним. І, відповідно, західні медіа роблять цілі величезні цикли того, яким, якою буде Америка, яким буде світ при президентстві Трампа у найрізноманітніших сферах, починаючи від економіки, екології, прав Л Г Б Т людей, міжнародної політики, промисловості, торгівлі, всього. І, як правило, на підставі якихось обривків висловів, коментарів Трампа, якихось джерел, якихось його радників, ще чогось, є таке намагання сформувати, скажімо так, картинку того, як бачить Трамп світ і що він конкретно робитиме на посаді. Звичайно, Україна і російсько-українська війна – це одна з найголовніших, очевидно, тем глобального порядку денного, тому ці спроби розгадати, що саме Трамп робитиме на посаді, вони вже ведуться досить довгий час, багато місяців, я думаю, до самих До самих виборів президентських вони будуть. Знову ми будемо чути якісь джерела, які розповіли про якийсь план Трампа. Але наскільки, як мені доводилося чути оцінки, зокрема від дуже поінформованих українських співрозмовників, які глибоко знаються на матеріалі, так скажімо, що, очевидно, сам Трамп ще досі не знає до пуття, що саме він робитиме з Україною.
І довкола України, і з війною, і з Росією. Тобто у нього якогось готового плану, очевидно, немає. Всі вчепилися за його фразу, яку він уже певний час тому сказав, про те, що він би за двадцять чотири години тут все розрулив і все вирішив. І всі намагаються дешифрувати, що ж, що ж Трамп в це вкладає, що він має на увазі. Можливо, Трамп нічого конкретного і не мав на увазі. Очевидно, можна припустити, хіба що на рівні припущень, про те, що Трамп у випадку перемоги, очевидно, це не буде, до речі, перша його справа на посаді, в нього дуже багато внутрішньоамериканських справ буде, але коли він добирається до зовнішньої політики, звичайно, тут тема російсько-української війни буде топовою, однією з топових, принаймні. Очевидно, він висуне Україні і, очевидно, Росії якісь вимоги. Я чув про таку робочу схему, це більш гіпотетично, але, в принципі, робоча. Мовляв, він скаже українцям, що припиняйте війну, погоджуєтесь, наприклад, віддати росіянам, ну, наприклад, ті території, які де-факто є окупованими Російською Федерацією, або щось інше, той же Крим, Донбас згадані. В обмін на це я гарантую, там, я вам гарантую, що Росія не нападе, може там, я вас не знаю, в НАТО візьму і так далі. І, відповідно, говориться Росії якісь аналогічні речі, мовляв, забирайте те, що ваше, але більше на Україну не нападайте, я вам гарантую, що я зніму санкції. А якщо ви так не зробите, то я, ну, наприклад, там Україну буквально завалю озброєнням, взагалі маятник буде в інший бік. І от це такі гіпотези, мені доводилося такі теорії чути, але поки що насправді це не більше, ніж теорії. Ми не знаємо, і сам Трамп не знає, перше, що він буде робити з Україною і з Росією. І друге, те, що в Трампа є якийсь план, ну це абсолютно не означає, що і в Києві, і в Москві цей план неодмінно побіжать виконувати. Мовляв, Трамп тільки скаже, і всі візьмуть просто під козирьок і побіжать це робити. І ми, і країна-агресор. Це абсолютно так не є, тому що у нас є власні стратегії, у, у Путіна, у окупантів є свої стратегії. Те, що є Трамп з якимось баченням, він теж не всевладна людина, навіть у випадку, якщо він знову стане президентом США, тому що є ще політична воля Києва, є політична воля Москви, є ще європейські союзники, на це все треба зважати. Тому не треба будь-які плани Трампа розглядати як вже докован, доконаний факт, мовляв, Трамп вирішив, що Донбас там чи Крим відійдуть Росії. Те, що Трамп собі вирішив, це далеко не істина в останній інстанції.
Ну да, до речі, цікаве питання. Мені просто от, е, хотів е, поговорити про це, як технічно от, можливо, да, якщо навіть от Трамп, ну, от дійсно таке пропонує, а як він буде взагалі от технічно це виконувати? Тобто він вийде і скаже, Путін забирає Крим і Донбас, чи як? Чи ми там от ми змусили Україну віддати? Ну, просто от мені цікаво, ну, як це буде сприйнято, ну, західним світом, в самій Америці, якщо це дійсно так буде? Ну, очевидь, що це не можна просто взяти і вирішити віддати частину країни іншій країні, яка є агресором, і просто от, а сам він як це міг би собі уявляти? Це ж фактично легітимізація такого способу вирішення питань. Тобто завтра будь-яка країна може напасти на сусіда, також анексувати певну частину і посилатися на цей прецедент. Тобто, от що з цим робити?
Сто процентів усьому, що ти сказав, є е, своя логіка, і насправді ці, ці тези, ці меседжі теж багатократно озвучувалися е, на найвищому світовому рівні і від адміністрації чинної Байдена, європейськими лідерами, українцями, звичайно, про те, що Китай дуже уважно спостерігає за всім, що відбувається. Якщо така легітимація відбудеться, тобто легітимація силового брутальної зміни кордонів і окупації території, і Китай може заворушитися щодо Тайваню, і дуже багато хто в світі, там десятки, мабуть, чи сотні територіальних конфліктів різної інтенсивності, різної глибини, дуже багато хто тоді може заворушитися, мовляв, а, воно так працює тепер, просто треба на військ... на полі бою перемогти свого суперника, забрати територію, і, і, і вона буде твоя. Тому, але треба розуміти, що в випадку з Дональдом Трампом у нього будь-яка інша логіка перебивається логікою самого Дональда Трампа, яка для нього є істинною в останній інстанції, і він теж уже впродовж усього свого президентства і зараз, і в часи між минулим президентством і потенційним майбутнім, він максимально завжди підкреслював будь-яку зневагу до якихось, в принципі, до правил як таких і політичних правил, зокрема. І, зокрема, там, принципів, ну, в даному випадку нерухомості кордонів, принципи неможливості силової зміни цих кордонів, перекроювання карти світу силовим шляхом. Я думаю, що для нього це не є якимись непереборними буквально аргументами, тому що якщо він захоче, то він озвучить все, що він вважатиме за потрібне озвучити. Але, знову ж таки, повертаємось до чого, до того, про що ми вже говорили, що е, я думаю, що дуже сильно зарано взагалі аналізувати, так, так далеко заглиблюватися і думати, а як же це Трамп це подасть, це буде там публічне звернення, чи він там збере Путіна з Зеленським десь, я не знаю, в Вашингтоні, чи в Стамбулі, чи в Швейцарії, чи ще десь усадить за стіл і роздасть їм якісь там проекти документів. Я впевнений, що Трамп навіть сам ще не замислювався над тим, що він казатиме, як казатиме, як це все буде виглядати збоку і таке інше. То я думаю, що і нам зараз теж, ну, досить важко сформулювати насправді, і тим паче так глибоко спрогнозувати якісь його дії, як це оголошуватиме він чи не оголошуватиме, чи це за, відкри... за закритими дверима буде, чи це буде його там якесь відеозвернення, чи виступ з трибуни, чи щось інше. Ми цього не знаємо і цього не знає сам Трамп.
Добре, давай перейдемо до питання допомоги України. Знову її обговорюють в Конгресі. Скажи, будь ласка, ти слідкуєш за цією ситуацією. Яка зараз ймовірність, що все ж таки допомога буде схвалена?
Тут на питання про ймовірність відповідають багато моїх, знову ж таки, співрозмовників, до чиєї думки я прислухаюся в силу їхньої компетентності і знаття матеріалу, відповідають просто цими словами з старого дуже бородатого анекдоту про п'ятдесят на п'ятдесят. Або виділять, або не виділять. Різні є прогнози. Ну, наприклад, ось Курт Волкер, відомий американський дипломат, з яким я спілкувався декілька днів тому, інтерв'ю вже можна почитати на сайті ер бе ка Україна, він сказав, що за його прогнозом, все-таки в квітні Україна отримає схвалення пакету допомоги від Конгресу і в обсязі шістдесят одного мільярду. В принципі, звичайно, він сам обмовився, він сказав, що я раніше вже помилявся, може я зараз помиляюся, але в будь-якому разі це людина, яка, безумовно, дуже добре знає матчастину і знає дуже багато непублічних процесів. Не, точно не з новин лише він знає про те, які настрої, яка боротьба відбувається зараз в самому ж Конгресі. Тому я думаю, наступна ситуація починає наступний крок, після якого ситуація може почати прояснюватися, це коли спікер Палати представників Майк Джонсон нарешті покаже публіці свій законопроект, який він анонсував ще багато тижнів тому, який він, очевидно, висуватиме на розгляд, на ухвалення всієї Палати представників, яку він очолює. Тому що поки що ми маємо лише слова, обірвані якісь тези, меседжі про те, що, наприклад, частина допомоги Україні піде не грантом, а через кредит. Тобто колись Україна ніби як матиме віддати частину коштів, меншу частину, але все одно йдеться про, про мільярди і мільярди доларів. Але, можливо, з опцією, що й спишуть Україні цей кредит, а можливо, ще якісь опції туди в цей законопроект е, ухвалять. Цього, знову ж таки, ще ніхто не бачив. І я навіть з посиланням на джерела тих же американських медіа, навіть вони ще не змогли дістати цей проект. Очевидно, тому що цього проекту, от станом на зараз, як ми говоримо, ще не існує в природі. Я думаю, що оскільки на спікера Джонсона чиниться такий тиск, я думаю, що він не буде все-таки дуже сильно затягувати з проектом і все-таки якийсь документ представить громадськості там своє бачення десь дуже в найближчий час. А далі знову-таки є два варіанти. Або це буде щось адекватне, що підійде і демократам, і республіканцям, і Україні, звичайно, в першу чергу. Або це буде якісь, якісь нісенітниці, або щось, те, що заздалегідь не пройде через Конгрес Сполучених Штатів, і тоді ми приречені ще на як мінімум декілька днів, а як максимум декілька тижнів політичної боротьби.
Я десь, мабуть, інтуїтивно все-таки схиляюся до того, що в осяжній перспективі Україна таки отримає цю допомогу, тому що вже дуже великі ресурси з усіх боків кинуті заради цього, і з українського боку, зі світового боку, власне, сама адміністрація Байдена робить, експертні кола, журналісти, ну, дуже багато людей втягнуто в цей процес. Навіть ось міністр закордонних справ Девід Кемерон, він поїхав у Сполучені Штати і, зокрема, буде говорити із Дональдом Трампом, зокрема, про допомогу Україні. Тобто вже такі важковаговики, справді, світові, лобіюють в хорошому розумінні виділення нам цієї довгоочікуваної допомоги, що я все-таки хотів би вірити в те, що ми ці мільярди отримаємо, але в якому сам, якою кількості, в якому саме форматі, кредит, не кредит, якщо кредит, то з відсотком чи без відсотку, так далі. Тут я, звичайно, не зберуся, не, не візьмуся спрогнозувати, але для України, очевидно, важливий факт от, отримання допомоги як такий. А умови, порядок і так далі, ну, я думаю, для нас уже просто другорядно. І, в принципі, це президент Зеленський прямим текстом казав, що нам потрібна ця допомога. Як, в який спосіб, ми вже фактично згодні на все. Так, тому, підсумовуючи, будемо вірити в те, що Україна таки цю допомогу отримає.
Добре, будемо дивитися за цією ситуацією і сподіватися на те, що дійсно саме твій прогноз відбудеться. Дякую, Мілане, за коментар і звертаюся до вас, наші любі глядачі. Підписуйтеся на канал Р Б К Україна, бо тут завжди актуальні новини та коментарі.